У Луцьку на проспекті Соборності трапилась потрійна Д Т П. двадцятирічний водій Б М В перевищив швидкість і влетів в «Меrcedes» під керуванням двадцятитрьохрічного водія, який якраз перелаштовувався в іншу смугу руху. В результаті Б М В зіткнулось з «Меrcedes»-ом і від удару на швидкості буквально перекинулось догори. Заодно уламки зачепили припарковане авто обабіч. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, лише автівки отримали значні механічні пошкодження. На обох водіїв патрульні склали протоколи за статтею сто двадцять чотири «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів».
Поліцейські з'ясували, що керманич автомобіля Б М В рухався лівою смугою та здійснив зіткнення із автомобілем «Меrcedes», що їхав у попутному напрямку правою смугою та здійснював перестроювання. Внаслідок Д Т П авто Б М В перекинулося на дах. Уламок одного із пошкоджених автомобілів відлетів та пошкодив лобове скло припаркованого авто.